Вітаю, любителі гаражної теми. Друга частинка відео із тої серії про проточку поршнів. Я не думав, що буде друга частина, але обставини так склалися, що вона буде. Вчора ви бачили, проточив того поршня, сьогодні прийшов, взяв другого поршня. То є оригінальні поршні, як власник мені сказав, ще чехословацькі наяву. Не знаю, так воно, не так воно. Значить, історія яка? Взяв цього поршня, попробував, поставив пальця, викатати, а в ньому перекос більше десятки. Ну, виставив по пальцю, проточив торця, поставив його на оправочку, давай собі точити. Зняв, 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 дивлюся, в мене вже залишається десятка до розміру. Я давай переміряти, вставив знов пальця, прокрутив, а мені він трошки здвинувся. Дивлюся, 5 сотих різниця. Я його взявся підправити. Легесенько, тільки тук його, він зробив трісь. Ну, то вже інша історія, не буду казати, що. От таке то, коротше. Ну, я думаю, що трошки я, мабуть, зробив засильний натяг, коли його туди навішував. Ну, може бути таке. Ну, то таке. Моя помилка, але, на жаль, нічого вже з цим не зробиш. Ну, смисл відео не в тому. Мені байдуже, бо ця робота була без гарантії, я взагалі її не хотів робити. Дивіться, яка справа. Дивіться просто, який був перекос. Ви пам'ятаєте, що в тому поршневі його не було настільки багато, а в цьому був перекос добрячий, десь 12 сотих. І бачите, як воно є. І в плюс в підтвердження величезний, величезний такий прогар аж від середини поршня звідси і за середину звідси, бачите? Поршень терся просто страшно отак боком. Тут стерло його на ніц і стерло так само верха, бачите? А щоб вирівняти, получилась отака кака. Плюс що? Десятка до розміру, до другого ремонту, мені її все одно не вистачило, щоб зняти оце все на чисто. Тому поршень в утіль. Пішов я, порився в закромах в себе, як то говориться. Оригінального я не знайшов поршня, але знайшов отаку штуку, польський поршень із надписом GA. Я багато разів позитивно відзивався про ці поршні, я розточував багато разів про них. І коли мене питали за поршні, я казав, що ці поршні хороші, їх можна ставити. От. І дивіться в підтвердження моїх слів, що можу навести приклад. Поршень так само четвертого ремонту. Перекос по поршневі майже був відсутній. Дуже малесенький перекос був, реально. Але я все одно підправив оту посадочне. І дивіться, після першого ж прохода, ну, я зняв 5 сотих, торкнувся і пройшов. І дивіться, що я отримав. Ідеально, просто ідеальні бокові ці, так? Він не терся на бік абсолютно ноль. Він десь получив прихват, ну це могло бути через малий зазор, мало ли чого це сталося.
Але геометрія поршня була, як на мене, хорошою. Видно, десь грійнули, або мало масла дали, або що. Посадка під палець нормальна. Зараз я проточу, тіла хватає. Ну, і то вже як власник схоче, бо я сумніваюся, що він буде шукати десь якісь поршні, так як він і так, знаєте, просив зробити максимально щось бюджетно. Тому так само розтягнув на 6 сотих його. Плюс дивіться, як він рівнесенько крутиться. Ну, реально, по геометрії я був настільки здивований, що вирішив просто-напросто взяти і зняти вам цей відосик. Добавляємо, давайте, чуточку 5 сотих і поїхали. І він за десятку, я впевнений, що стане чистий, як в дитинки задниця. Точиться чисто, гарно. І от, будь ласка, новоділ, ну це не новоділ, він в мене лежить вже, не знаю, ну, більше 5 років. Ну і коли виготовлений, теж непонятно. А ну-ка, що маємо? Дивіться. Це не реклама, мені ж фіолетово, я ж не продаю запчастини. Але просто кажу, геометрія мене здивувала. Отак. Продовжуємо. До теми циліндрів отих, одного розточив і проводжу індивідуальну вже тепер підгонку. Дивіться, що маємо. Розточив з натягом сотка зараз. Натяг, так? Просунути дуже, дуже тяжко йде, дуже плотно. От, якщо візьму за поршня, бачите, то піднімається циліндр. Ну, взагалі не пролазить. Мені треба пару разів його тако пошморгати туди-сюди, щоб побачити слід, який буде. Бо я не зовсім впевнений в тій геометрії, а зробити зразу зазорчик по потрібному місці, то можна потім отримати дуже звонячий циліндр. Зараз вийму. Ну, а в загальному трошки підправимо зараз його. Чисто стремо місця збоку. Навіть на нових поршнях я так роблю постійно.
Так, геометрія мені подобається. Хочу зараз швиденько доточую їх, щоб ще вспіти віддати на шліфовку, так, на хонінговку. Я вже домовився, і якщо все добре, то ввечері хочу провести один експеримент ще. Бачите, він туди трошки стерли ті місця, і він фактично вийшов 0 на 0. Зазор 5 сотих будемо робити. От, бачите, все одно циліндр за поршень піднімається. Одною рукою дуже тяжко його тягати. В місці, де найбільший еліпс. Тут в місці, де найбільший еліпс. Все, цього мені достатньо. Тепер я заміряю, розточую. Ну, цей циліндр, тобто, відправляється вже на хонінговку, другого розточуємо. Та й на тому буде поки що кінець. Так. Просунув їх пару разів вже, зробив підгонку. Бачите, в місцях, де не повинно бути торкання, просто стер. І в місцях, де найбільший еліпс, у нас є слід чіткого прилягання до стінок. Іде дуже плотно зараз по циліндрі. Ну і класно тим, що хороший результат маємо величину в всіх трьох місцях, однаковий розмір. Як то говориться, як книжка пише, знаєте, але якщо його туди вставимо зараз, ну, нам ще залишається 5-6 сотих, бачите, я за поршня піднімаю. 5-6 сотих на хонінговку, цього достатньо, більше ніж. О, такий результат маємо. Зараз розточується другий циліндр. Планую ще, сьогодні трошки раніше почав цю роботу, дороблю і віддам на хонінговку, вже домовився. І тоді ввечері, можливо, якщо все піде добре, проведемо невеличкий експеримент вже із цілою цією, ну, цілою збірною поршневою. Просто цікаво, для себе, що то воно буде. Так, і що, значить, заміри мені показали. Бачите, цей циліндр мені прислав чоловік першого ремонту, той другого ремонту. То мені прийшлося оцей поршень той вчорашній, я зробив розмір ремонтний. Так він вже, бачите, вже майже, тут ще 2-3 сотки доточити і вже пройде. А там вон що, ямера величезна. Цей довелося зробити трошки в більший ремонт. Він трошечки більший як ремонтний, плюс 5 сотих має, тобто на десятку більший того. Він сюди тільки-тільки от залазить. Кольцями те діло можна компенсувати буде, підібрати, навіть взяти третій ремонт і спиляти, зробити зазорчик. Іначе виходу не буде, просто рятуємо поршневу.